В одному із відео про західне озброєння, яке отримують Збройні сили України, ми розповідали про дрони камікадзе Switchblade. Сьогодні поговоримо про такий же тип безпілотників, але цього разу про ворожі. Адже мусимо знати, чим воює ворог, щоб давати відсіч. У цьому відео мова піде про іранські дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість. І давайте одразу вирішимо момент із вимовою. Ви могли чути варіант вимови «Шахід», проте у західних ЗМІ саме «Шахед». Отже, Шахед сто тридцять шість – це дрон камікадзе, виготовлений Іраном і вперше представлений у дві тисячі двадцятому році. Точні характеристики невідомі, але за припущеннями має дальність від однієї тисячі кілометрів та бойову частину масою від сорока до п'ятдесяти кілограмів. У дві тисячі двадцять першому році в Ірані вперше було показано пускову установку на вантажівці для залпового пуску Шахед сто тридцять шість. Контейнери з такими дронами можна легко поставити не тільки на вантажівки, а й на вагони залізничних потягів, різні кораблі та інші пересувні засоби. Імовірно, ефективна дальність польоту дрона, як вже було згадано вище, становить від однієї тисячі кілометрів з можливістю доставляти бойову частину вагою п'ятдесят кілограмів. Заявлено, що максимальна дальність польоту дві тисячі п'ятсот кілометрів. Летить такий безпілотник на висоті від шістдесяти до чотирьох тисяч метрів з крейсерською швидкістю близько ста вісімдесяти кілометрів за годину. Безпілотний літальний апарат має гучний двигун ем ді п'ятсот п'ятдесят або три дабл ю, тому ударний дрон можна почути за кілометри. Знищити безпілотник можна будь-яким засобом протиповітряної оборони, а виявити за допомогою радару. Має дельтаподібне трикутне крило, загальну довжину біля трьох метрів та розмах крил трохи більше двох метрів. За даними видання Newsweek, Шахед сто тридцять шість був вперше задіяний в кінці дві тисячі двадцятого року в Ємені. В середині липня дві тисячі двадцять другого року російська делегація відвідала Іран, де на авіабазі Кашан їм були представлені іранські безпілотні літальні апарати, зокрема Шахед сто двадцять дев'ять, Шахед сто дев'яносто один та інші. двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року західна розвідка повідомила, що Росія отримала від Ірану сотні безпілотників. дванадцятого вересня в повітряному просторі України поблизу міста Куп'янська на Харківщині було збито безпілотний літальний апарат, який за всіма ознаками був безпілотним літальним апаратом «Камікадзе» Шахед сто тридцять шість. У російській армії для апарату використовується назва «Герань-два». п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, фіксуючи наслідки нічних обстрілів з боку російських окупаційних військ по місту Нікополю Дніпропетровської області, українські правоохоронці виявили рештки ударного безпілотного літального апарату. Ним виявився іранський безпілотник «Камікадзе» Шахед сто тридцять шість з бортовим номером М двісті двадцять дев'ять. На опублікованому правоохоронцями фото було також показано двигун МАДО М п'ятсот п'ятдесят, яким комплектується іранський безпілотний літальний апарат та який часто залишається неушкодженим після вибуху.
шістнадцятого вересня речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат підтвердив застосування росіянами іранських дронів «Шахед сто тридцять шість». двадцять шостого вересня, згідно повідомлення оперативного командування «Південь», близько другої ночі російські окупанти атакували Одеську область трьома дронами «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», один з яких вдалося збити силами П П О. Два інших потрапили в об'єкт військової інфраструктури, виникла масштабна пожежа, яка призвела до детонації боєприпасів. Того ж дня ввечері, близько двадцять другої, окупанти знову атакували місто Одесу та Одеську область трьома дронами «Камікадзе», які були збиті силами протиповітряної оборони. Всього за добу зенітні ракетні війська П В К «Південь» знищили чотири дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» в повітряному просторі України над Одеською областю. двадцять сьомого вересня, згідно повідомлення Повітряних сил Збройних сил України, близько восьмої ранку протиповітряною обороною Військово-морських сил Збройних сил України було знищено три із трьох безпілотників «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість», які атакували Миколаївщину.